Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви і так хочу сьогодні з вами поділитися дуже смачним сирним печивом. Приступаємо. Сир нарізаємо у блендер і перебиваємо його до дрібної крихти. Хто не має блендера, ви можете його натерти на дрібній терці. Ось така дрібна крихта має вийти. Далі у блендер насипаємо борошно, додаємо сюди одне яйце, а також вершкове масло. Тісто ви також можете замісити вручну, просто блендером це набагато все швидше. Додаєте також сюди приблизно пів чайної ложечки солі і перебиваємо все до однорідності. Після того тісто викладаємо у сир і змішуємо все до однорідності з тістом. Далі тісто розділяємо приблизно на дві рівних частини. І буквально ось тако 2-3 хвилинки його потрібно замісити. Чому кажу на дві рівних частини? Тому що вдругу пропоную вам проекспериментувати і додати сюди будь-які улюблені ваші спеції. Хто любить гостре, можете додати паприку або якусь суху зелень. Це виходить неймовірно смачно. Не бійтеся експериментувати. Після того тісто викладаємо у харчовий пакет або харчову плівку і викладаємо його в холодильник приблизно на 30 хвилин, можна на ніч.
Після того поверхність трішки припилюємо борошном, викладаємо сюди наше тісто, один пласт, інший залишаємо в холодильнику. І починаємо його розкачувати. Розкатати потрібно досить тонко, приблизно на 0,3, на 0,5, на 0,3, краще на 0,3. Тому що при випічці тісто ще обов'язково підійметься. Ось так тонесенько потрібно розкачати. Далі беремо, я беру дно від форми від випічки. Ви можете взяти будь-яку велику тарілку і потрібно витиснути коло. Далі ножем нарізаємо красиві трикутнички. Після того я беру ось таку звичайну трубочку і витискаємо тісто з неї, робимо ось такі дирочки. Ви можете взяти будь-який інший кондитерський інструмент, тобто як вам буде зручно. Далі деко вистеляєте пергаментним папером, змащувати його нічим не потрібно, тому що тісто в нас є жирне. Ось такі красиві трикутнички в нас виходять, викладаємо його на деко. Духовку розігріваємо на 180 градусів і випікаємо їх приблизно десь 10-13 хвилин. Дивіться по своїй духовці. Після того, коли вони спечуться, обов'язково їм потрібно дати охолонути. І ось така в нас смакота виходить. Подивіться, це неймовірно красиво і дуже апетитно виглядає. Якщо ви тонесенько розкачуєте тісто, вони обов'язково у вас, коли охолонуть, будуть хрусткими. У мене ось деякі навіть покрутилися. Це дуже-дуже смачно, просто. Тому всім бажаю смачного, підписуйтеся на мій канал, бажаю всім гарного настрою і па-па!